В наявності є ось такий чешський комплект, чешський поршневий Д двісті сорок сорок п'ять. Тут примінення Євро один, Євро нуль, тридцять восьмий палець. Подивіться, це суто оригінальне, не підділка, не там, да, допустим, чешська гільза, китайський поршень. Ні, це суто оригінал. Ось показую вам по коробці. Силіконові кольця, все як є. Ось всі виробники, які комплектуються цим. Бузулук кольця, кома, це є бузулук. Силіконові кільця, палець, поршень, поршень, дивіться, вже з цією, гільза. Гільза суто йде у нас, як ви бачите, оригінальна. Все повністю можете провірити на кожному заводі, що ці заводи існують, це не вигадка, це дійсно е, те, що оригінал, і мені хочеться іменно цей оригінал продавати, а не зібрана солянка, там типа а-ля Чех, а там Китай, а там ще щось. Ні, це нормально те, що буде ходити. Дякую, з вами Андрій Дніпрозапчасть, підписуйтесь.